У нас сьогодні холодно було. Ну, супротив літа холодно. Прохолодно було. Я навіть не зняла відео про рослини, які я отримала від зеленої садиби. Некомфортно було зовсім знаходитись на дворі. Тож я, може, завтра зроблю. Я і не працювала сьогодні, палець о палець не вдарила в садочку. Чесно кажу. Так у мене вийшло. Будлейка в мене ще цвіте, бачите? Ту я хотіла пересадити цю тую, вона в мене ось у такому горщику великому. О, капелюх мій упав. Один і другий. У нас вітер сьогодні був, тому й некомфортно було працювати. Так ось, думаю, пересаджувати чи ні, раптом вона не приживеться. У мене таке бувало, що я пересадила, а вона бац і не прижилася. Петунія у мене цвіте ще, бачите? Така петунія. Вона самосійка, я її не сію. Ні, вперше я її десь, мабуть, посіяла, а потім вона сама насівається по садочку. Гранат уже зовсім жовтий. Ну, майже зовсім жовтий. Оце жовте, це гранат мій. Айва ще тримається. Я хотіла її оце зрізати, ці верхушечки, але верхівки. Руки не дійшли. Сьогодні було прохолодно, я вже сказала. Думала сьогодні. Але ні. Гібіскус ось цвіте. А, я вже показувала сьогодні у відео цей гібіскус. Так. Карл Форст ось розвівається під айвою на вітрі. Так мені подобається, як вони танцюють. Ну, вітер сильний був. Навіть мою оцю штуку я поміняла декор у цьому ящичку. Оце моє скинув. Ось так воно тут було прилаштовано, а він скинув. Вітер сильний-сильний був. Ну, вже майже немає. Це мені щось захотілося. От чим зручно цей декор. Захотіла, поміняла, а з рослинами так же ж не можна. Це в мене скільки? 2 дні постояла та композиція з будиночками. Чи один навіть день. Я сюди поставила іншу композицію. Захотіла, поміняла. Не захотіла, не поміняла. Ось мені піраканту я приготувала сьогодні її десь у ґрунт закопати. І не вийшло в мене. Ну нічого, буде завтра день. Буде день.